Вітаю! Це НОВИНАРweekly та його ведучий Ігор Яворський. У цьому випуску. Трамп призупинив військову допомогу та обмін розвідданими з Україною через суперечку в Овальному кабінеті. Франція та Велика Британія – проти. Близько двадцяти країн ЄС виявили зацікавленість у приєднанні до коаліції на підтримку України. Представники США та України планують зустрітись у Саудівській Аравії наступної середи. Про це і не тільки далі. Кремлівський пудель Трамп призупинив всю військову допомогу Україні після суперечки з президентом України в Овальному кабінеті, що сталося минулого тижня. Цю інформацію підтвердив директор Це Ер У Джон Редкліф. Він також поінформував, що Трамп призупинив і обмін розвідданими з Україною. При цьому заявлено, що це лише тимчасово. Згідно з повідомленнями Bloomberg і Fox News, пауза триватиме доти, доки Трамп не вирішить, що лідер України демонструє добросовісну відданість миру. Цинізм аб'юзерів тупо зашкалює. Тиск на владу, щоб Україна прийняла американські умови, так дії США прокоментував представник Комітету з національної безпеки Роман Костенко в ефірі Радіо Свобода.
Дивлячись на поведінку, я сумніваюся, що хтось зараз готовий підписати капітуляцію. Все інше, це треба дивитися, що які умови будуть ставити Сполучені Штати. Просто зараз це виглядає як конкретний тиск на нашу державу. Ми про Росію не чу-, не чуємо нічого. І зараз Росія, я думаю, там десь аплодує, тому що ми пам'ятаємо, що основна задача їх спецслужб з двадцять другого року, десь з літа, коли вони зрозуміли, що їх бліцкріг, бліцкріг провалився, це було дискредитувати Україну і зробити в очах Заходу, зробити так, щоб в Україну не йшла зброя. ГРУ, Еф Ес Бе і Служба зовнішньої розвідки всі працювали на це. І от тут так сталося, що от в один день все припинилось. З їх допомогою, не з їх допомогою, це вже інше питання. Але зараз вони досягли своїх цілей, і вони просто зараз спостерігають над тим, що відбувається. Про щось там, ми ж не бачимо, які умови, наприклад, Трамп там виставляє Путіну, хоча він каже, що він з ним спілкувався. І дуже важливо, поки ми не побачимо ті умови, які Трамп хоче запропонувати, дуже важко щось прогнозувати. Я не впевнений, що президент Зеленський розуміє щось, але те, з ким я спілкуюсь, в тому числі від, з людьми з Офісу президента, то зараз іде тиск. Тиск на нас для того, щоб от і заява ця не просто так вийшла, і от ми бачимо, що по відновленню
Тиск на що? Можна дуже коротко уточніть. Тиск на що? Тиск, тиск.
тиск на владу,
Щоб?
Для того, щоб ми прийняли умови, їх американські умови щодо там подальших дій.
З думкою Костенка погоджується і професор політології університету Бейлор Сергій Куделя. Він наголосив, що важливі повідомлення не лише про призупинку військової допомоги, що стане відчутною за кілька місяців, а й про зупинку обміну розвідданими, бо це матиме вплив на боєздатність України вже зараз. Тому це такий досить серйозний вплив на українську сторону, додав політолог. Тим часом Франція та Велика Британія продовжують ділитися розвідувальними даними з Україною, незважаючи на припинення обміну з боку США. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив, що його країна продовжить надавати Україні розвідувальні дані, отримані з власних джерел. Наша розвідка є суверенною, з нашими власними можливостями. Ми передаємо ці дані українцям, сказав Лекорню в ефірі Франс Інтер Радіо. Велика Британія також підтвердила свою готовність продовжувати обмін розвідданими з Україною, хоча британські розвідувальні можливості поступаються американським. Лондон планує ділитися з Києвом аналізом даних, зібраних за допомогою супутників, наземних станцій та літаків Rivet Joint. Як зазначає джерело The Guardian, хоча ці зусилля не можуть повністю компенсувати втрату американських розвідданих, вони допоможуть Україні зберегти здатність отримувати попередження про напади та завдавати ударів по цілях у глиб території Р Ф. Між тим, деякі країни-союзники США обговорюють можливість скорочення обсягу розвідувальної інформації, яку вони надають Вашингтону. Про це повідомляє ен бі сі News, посилаючись на чотири джерела, обізнані з ходом дискусій. Однією з причин такого кроку є занепокоєння щодо можливого зближення адміністрації Дональда Трампа з Росією. Союзники стурбовані захистом своїх іноземних активів, оскільки існує ризик ненавмисного розкриття їхніх особистих даних. Тепер союзники штатів, такі як Ізраїль, Саудівська Аравія та члени Альянсу «П'ять очей», це Австралія, Канада, Нова Зеландія та Велика Британія, розглядають можливість перегляду існуючих протоколів обміну розвідувальною інформацією з Вашингтоном. Близько двох десятків країн зацікавлені в приєднанні до коаліції на підтримку України. Про це посадовці Великої Британії повідомили бі бі сі та Reuters. Йдеться про так звану коаліцію охочих, раніше анонсовану британським прем'єр-міністром Кіром Стармером. За словами Стармера, проект очолює Велика Британія і Франція. В межах цього проєкту солдати з групи країн можуть бути направлені в Україну в якості миротворців.
Франція, Великобританія та Україна наближаються до завершення спільного мирного плану, який буде представлений США для відновлення діалогу між Києвом та Вашингтоном. За інформацією Reuters, після скандального рауту в Овальному кабінеті країни-партнери активізували роботу над документом, деталі якого не розголошуються. Очікується, що основні військові аспекти плану будуть узгоджені протягом тижня. За словами європейських дипломатів, один із можливих варіантів передбачає встановлення місячного перемир'я з обмеженнями на бойові дії в повітрі та на морі, а також забороною ударів по енергетичній інфраструктурі. Тим часом президент України Володимир Зеленський цього тижня повідомив про те, що Україна та Америка відновили спільну роботу. Він висловив сподівання, що наступного тижня відбудеться змістовна зустріч між обома сторонами. Виступаючи на саміті ЄС, президент України наголосив, що опрацьовується кілька кроків, які допоможуть переконатися, що Росія визнає необхідність завершення війни. Зокрема, це відсутність атак на енергетичну та іншу цивільну інфраструктуру, а також перемир'я на воді. А засобом встановлення базової довіри може бути звільнення полонених. Між тим стало відомо, що представники США та України зустрінуться в Саудівській Аравії в середу дванадцятого березня. На зустріч вирушать держсекретар США Марко Рубіо, спецпосланець Стів Віткофф і радник з нацбезпеки Майк Волц, повідомила журналістка Fox News у мережі X. Українську делегацію очолить голова Офісу президента Андрій Єрмак. Ідея полягає в тому, щоб виробити базові засади мирної угоди та припинення вогню, заявив спецпредставник президента США Стів Віткофф. За його словами, зустріч, ймовірно, проходитиме в Ер-Ріяді або Джидді. Таким було останнє повідомлення випуску. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний захищений від московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини. Ігор Горбач, Костянтин Ілющенко, Сергій Вольвач, Володимир Моргун, Сергій Сало, Віталій Безкровцев. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!